Знаєш, я думаю, життя кожного українця після 24-го воно стало іншим. Війна розпочалась, ну, це був так, це був якийсь шок спочатку, бо ти, типа, ну, ти дивишся, типу, вертольоти, знаєш, летять по Києву, там під Києвом десь, і ти такий, і тут ці люди, ну, ти, типу, їх сприймаєш як за ворогів. Але було ще життя, да, і там, і воно було таке достатньо насичене, було дуже багато роботи, замовлень, багато клієнтів, був потрібен якийсь час. І взагалі, типу, ну, там, взяти своє життя і отак бабах, зібрати сумочку і їхати. Ну, тобто нам на це пішло, ну, 2 тижні. Мені було принципово важливо залишатися все одно людиною, тобто нікого не підвести, зробити те, що я мав зробити. Я щось комусь передав, десь щось закінчив. І в мене стало питання виїзду.
Ця історія закінчилася для тебе добре.